Служба безпеки України викрила ще одного агента російської воєнної розвідки, більш відома як ГРУ, який діяв у Курахові на Донеччині. Йдеться про сорокарічного мешканця Луганська, який ініціативно вийшов на представників ГРУ та запропонував допомогу у наведенні ворожого вогню по українських позиціях. Як встановила СБУ, агент збирав інформацію через власні зв'язки і передавав представнику російської спецслужби локації українських захисників. Також зрадник наносив мітки з координатами базування військової техніки на електронні карти та передавав у чат-бот російської спецслужби. За завданням розвідки РФ агент мав виїхати до Черкас для збору даних про розміщення підрозділів ЗСУ на території регіону. За наявною інформацією, рашисти збиралися використати розвіддані від коригувальника для підготовки нової серії ракетно-дронових ударів по Черкащині. Зрадник двічі намагався перетнути державний кордон РФ та Республіки Білорусь з Україною, однак йому це не вдалося. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про заочну підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Зловмисник переховується від правосуддя на території Росії.